Олександр Старух, голова Запорізької обласної військової адміністрації. Олександре, вітаю.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Почнімо, напевно, з запитання, яким обмінюються зараз люди по всій Україні. У вас світло є?
Ну, як бачите, є, не так сильно світло, але світло є, електрика є. Разом з тим люди одночасно економлять для того, щоб в ліміти чітко виконувати. Так само підприємства таким чином роблять. Відмовилось місто, обласний центр від освітлення, може не зовсім зручно, але 9 мегаватт – це велика цифра, яку споживає вуличне освітлення. Це кілька працюючих таких середніх і трошки більше заводів безпосередньо, які забезпечують наше підвищення обороноздатності нашої країни. І тому якби визначили і наразі дотримуються здебільшого всі споживачі вимог щодо скорочення. Одночасно бувають відключення аварійні, були на тому тижні безпосередньо, коли виключається система. Ну, ми частина всієї енергосистеми України, звичайно, і тому там уже автоматично це відбувається. Зараз все стало плановано, прогнозовано, всі графіки є, і погодинні, всі графіки працюють, ну, опалення включається вже, і тому трошки менше електрики починають люди.
А електротранспорт ходить чи теж на ньому економите і заміняєте автобусами?
Зараз економлять тим, що скоротили кількість, а в перспективі, якщо потрібно буде ще скорочувати, то будуть місто скорочувати і заміняти автобусами. Но у нас електротранс з початку війни безкоштовний. Ну, людям це суттєва економія, за рахунок міського бюджету перекриваються витрати, і тому електротранс він наповнений, і людей перевозив безпосередньо весь день. Автобусів стільки немає. Але основні частини, звичайно, основні напрямки будуть замінені, щоб максимальна економія була.
Ви вже почали розказувати трохи, але я все-таки спитаю про опалення. Наскільки ви почуваєтеся в цьому сенсі зігрітими?
Ну, перше, ну, не можна почуватися зараз в сучасних умовах, звичайно, впевнено на 100%, але опалення підключено, вся соціальна сфера в обласному центрі підключена повністю, заклади медичні, освітні, хоч і не працюють, але все одно, щоб зберегти будови, будуть працювати в опалення, частково, звичайно. І від 100, ну, 75 до 100% будинків. Ще є проблеми по кількасот будинках в обласному центрі. Ну, впевнений, що вони будуть протягом найближчого часу, 2-3 днів, будуть вирішені. І всі люди будуть з теплом, тому що це і комфорт, і здоров'я, і, відповідно, економія електрики.
Це стосовно Запоріжжя, яке залишається під контролем української влади, а на неконтрольованій тимчасово території. Тому що, пригадую, десь місяць-півтора тому звучали апокаліптичні прогнози про те, що міста там просто замерзнуть і буде повторення Алчевська 2006 року, якщо я пригадую.
Значить, ну, перше, що треба сказати, що в газові мережі на Бердянськ підключили, там вони були зруйновані під час обстрілів Маріуполя. І доєднали частину Мелітопольського району також до цього газової мережі. Токмак зараз запитують вони, але в Енергодарі, зрозуміло, і в більшій частині Васильівського району опалювального сезону так і не наступило в зв'язку з тим, що відсутній газ і в Енергодарі відсутнє вторинне тепло з атомним, там два квартали, кілька кварталів тільки запитали. Основна частина міста без теплої води, яка йшла від блоків атомної станції, від охолодження вторинне тепло йшло. Тому якщо не буде запущено хоч один блок, то місто буде, ясно, що ця апокаліптична історія, вона, в принципі, збережеться. Так само і по Васильівському частини Мелітопольського району.
Угу. Ну а про Енергодар, якщо ви вже згадали, яка ситуація станом на зараз з атомною електростанцією? Що там відбувається, що вам відомо про це?
Ну, я думаю, НАЕК повністю інформує про ситуацію, яка там склалася. Продовжують окупанти те, що і робили, і стріляють. Я думаю, кожен день всі чують, скільки обстрілів відбувається там Марганця, Нікополя, наших сусідів, дніпропетровчан. Регулярно обстріли йдуть, якраз атомної станції прикриваються і гатять. На самій станції намагаються далі перетиснути трудовий колектив безпосередньо. Ну і в місті продовжуються всі ті заходи фільтраційні, тиску на людей. Нічого, на жаль, не змінилося в цьому плані.
А тиснуть з вимогою чого?
І
Щоб виїжджали, щоб не виїжджали, щоб контракти підписували?
ні, ну дивіться, контракти, щоб контракти підписували. Ну і кошмарення, воно ж там регулярно якби дає можливість там запугувати. Ну це ж тероризм в цьому і полягає, да, щоб постійно запугувати людей. Це якраз і сутність тероризму, не тільки силу, да, застосовувати, але й загроза застосування сили безпосередньо для того, щоб утримувати людей в потрібному тобі плані. Ну, такі архаїчні.
Ну, добре, але от, ну, дивіться, Олександре, ви кажете, Енергодар, ну, там два квартали біля атомної електростанції можуть живитися від цієї атомної електростанції. Решта загроза просто замерзання взимку, якщо я правильно вас зрозумів. І вони залякують людей все одно, щоб ті залишалися там, працювали, ризикуючи теж взимку замерзнути?
Вони сподіваються, я думаю, ну вони ж не можуть станцію залишити без фахівців. І нам це не потрібно, щоб станція залишилась від фахівців. Тому будуть щось думати, я гадаю. Щось будуть думати, щось будуть робити. А так, в цілому, електрика люди опалюються наразі, да? Там всі включають прилади електричні, ну і плюс у нас там сьогодні 8, там 9 градусів, буде трошки пару днів прохолодно, потім потепління до 11-12, у нас все-таки такий південь. Тому ще не так страшно, як мінус 5, мінус 10. То подивимося.
Так, цього року осінь на диво сприятлива для опалювального сезону українського.
Дуже.
Пощастило. Але що в такому випадку відбувається з дорогами? Моє традиційне до вас, Олександре, запитання, як там Василівка, як єдиний пункт, через який люди можуть виїхати з тимчасово окупованих територій півдня до вас в Запоріжжя, а звідти, можливо, і десь далі. Просто коли тепло, так і дощі, як, наприклад, сьогодні в Києві, то дорогу розмиває, і це серйозно ускладнює виїзд і евакуацію.
Ну так, 28 людей лише за цю добу змогло, за попередню добу змогло проїхати з цієї території, всі мешканці Васильівського району. Ну, але це, звичайно, капля в морі. Маленька-маленька капля в морі. Більше зв'язана не з дорогою, дорога, да, в складній історії. Спробуємо там, якщо буде можливість, трохи полагодити, хоча це проблемно в умовах обстрілів постійних, коли там щось з'являється для ремонту. Але разом з тим, питання більше в тому, що вони обмежувальні заходи ввели на своїх територіях, і для того, щоб людина виїхала, їй там треба пройти 100 кругів, відповідно, і досить ускладнений виїзд наразі.
Але можливий в сенсі для чоловіків, тому що звідти постійно з окупованих територій надходить інформація про мобілізацію, тобто вона ніяк там не закінчиться.
Ну, у нас ми такий загальний облік ведемо, ви ж розумієте, там скільки людей заїхало, статі, чоловіки є там за минулий тиждень там 1200 чоловік.
Угу.
Ясно, жінок і дітей набагато більше, але трошки чоловіки випускають, але, як правило, не призовного віку, як там від 18 до там 30 років. Більш старших, там літніх людей більше.
Зрозуміло. Добре, Олександре, ще не можу не поцікавитися, яка ситуація з сільськогосподарськими справами, чи вдалося зібрати урожай там, де його можна зібрати, чи все-таки обстріли заважають і цьому?
Ні, врожай вдалося очікуване зібрати аграріям нашим. Його достатньо для області. Ясно, що у нас основна частина сільськогосподарських угідь залишилась на окупованій території або в зоні ведення бойових дій. Частина, зрозуміло, урожая пропала, це десятки тисяч гектарів, але в цілому область з хлібом, його достатньо, як і в усій Україні. Тут більше проблема, да, це оцей дотримання Російської недофедерації вимог і домовленості по зерновому коридору, тому що нам не тільки ж треба хліб, якого достатньо, а нам треба ще гроші нашим фермерам, щоб вони могли нормально себе почувати в наступному році також.
Ну, зерновий коридор в нинішньому варіанті діє до 20 листопада, як мінімум, і потім, наскільки я пригадую умови, то якщо ніхто не заявив заздалегідь про вихід з нього, то він буде пролонгований. Ви думаєте, є підстави вважати, що росіяни вийдуть?
Ну, <laughs> це було б звичайно гарно, але якщо б вони ще, знаєте, як в тому анекдоті, в космос всі улетіли, але точно не улетять, тому треба гуртуватися і готуватися далі до оборони і до звільнення, зміцнення і звільнення наших земель всіх, тому що іншого шляху немає.
Ні, безперечно, я просто до того, що росіяни вже спробували якось заявити, що вони призупиняють свою участь у цьому коридорі, і після дзвінка турецького президента якось передумали і зробили вигляд, що не дуже то й хотілося їм виходити.
Так, бачили. Це дуже гарно, що Ердоган тут допоміг. Ну, там у нього і свої інтереси є, тому що він теж споживач зерна, у нього 80-мільйонна країна, якій треба теж трохи зерна, і весь Передня Азія, і Північна Африка, і всі, хто поруч з ним, там вони теж потребують, і Єгипет, і інші країни величезної кількості українського збіжжя для того, щоб, ну, просто вижити. Тому Росія, яка намагається зараз просто геноцид влаштувати, голодомор вже в більших масштабах, то в 32-му, 33-му нас, українців, морили голодом, тепер намагаються такі вже на пів Африки голодомор влаштувати. Це має відсіч від всіх, від всієї міжнародної спільноти буде в такій ситуації.
Ну а загалом на останок, Олександре, як настрій на Запоріжжі?
Робочий настрій у всіх. Запоріжжя воює, працює. Всі, ясно, що там осінь така, знаєте, день короткий, вже трохи, може, і депресон наганяє, але в нас нам нема коли розслаблятися і депресувати кожен день. І військові події, і треба готуватися до зими більш глибоко, і укріплюватися, і інфраструктуру критично надалі укріплювати, і шукати виходи з тих проблем, які кожен день виникають нові, але коли всі згуртовано діють, то всі проблеми вирішуються. Настрій нормальний, гарний, ми переможемо, наші хлопці теж по-бойовому налаштовані, все буде Україна.
Без варіантів. Дякую. Олександр Старух, голова Запорізької обласної військової адміністрації, був в ефірі. На цьому наша частина.